Вітаю, друзі! На каналі вийшло вже три відео про Steam Deck, кожне з яких непогано зібрало перегляди, а тому очевидно, що дана тема вам цікава. Відповідно, від якоїсь загальної інформації про цю консоль я поступово переходжу до чогось більш конкретного. Якщо в попередньому відео мова йшла про плагіни, які дозволяли як кастомізувати зовнішній вигляд дека, так і напряму впливати на його продуктивність, що загалом було більш актуально для сучасних ігор, то сьогодні поговоримо про щось не настільки сучасне, щось, що потребуватиме спеціальних програм для запуску, щось, що знаходиться в сірій зоні правового поля ігрової індустрії, щось, що... О, а ось і судовий позов від Nintendo. Коротше кажучи, ви достатньо грамотні, раз змогли відкрити дане відео і точно бачили його обкладинку чи назву, а тому час нарешті поговорити про емуляцію ігор на деку, тайтли, з яких консолей здатен запускати дек, наскільки добре він з цим справляється і як це все самостійно налаштувати. Я спробую як розповісти про емуляцію в загальному, щоб ви могли грати в ігри з більшості старих ігрових платформ без особливих складнощів, так і детально торкнуся пари трійки консолей, які сам найчастіше емулюю. А тому без зайвого затягування заварюйте собі чай, наливайте кави чи будь-який інший напій, який допомагає вам зосередитися, і поговоримо про емуляцію на деку. Для початку давайте швиденько визначимо загальну термінологію, щоб переконатися, що говоримо про одні й ті ж самі речі і все зрозуміло. Емуляція – це запуск програмного коду, до речі, не обов'язково ігор, на апаратному забезпеченні, для якого цей самий код не був призначений, внаслідок чого використовуються спеціальні програми, емулятори, які, так би мовити, переконують гру, що вона запущена саме на оригінальній консолі, а не на ПК чи, як в нашому випадку, деку, що був випущений добрі 10, 20, 30 чи більше років по тому. Тут же треба зазначити, що емуляція не дорівнює піратству, якщо тільки ми не говоримо про юристів Nintendo. І по факту знаходиться в сірій зоні, адже якщо ви використовуєте для емуляції власну копію гри, яку ви чесно купили, то ніякого факту піратства не відбувається, і видавець не втрачає свій уявний прибуток, який він сам собі навигадував, в сенсі напрогнозував. Піратством емуляція стане, коли, власне, ви будете завантажувати копії ігор з піратських сайтів, тому переконливе прохання так не робити, навіть якщо адреси цих сайтів якимось дивним чином можуть на короткий час промелькнути в даному відео.
Але давайте вже перейдемо до дека. Перша і найголовніша порада, яку я можу вам дати – не встановлюйте кожен емулятор окремо. Не повторюйте мою помилку. Чому, запитаєте ви? Відповідь на це питання буде одночасно відповіддю на інше. А навіщо взагалі емулювати ігри саме на Steam Deck? Що ж, я з радістю відповім на обидва питання, тому що існує EMUDECK, і в його назві не просто так згадується Deck.
Оце так несподіванка.
Власне, EMUDECK – це повноцінний комплекс для емуляції, до складу якого входить ціла купа емуляторів, якими зручно керувати через загальний інтерфейс, а для емуляції більшості консолей достатньо лише раз встановити і налаштувати цей комплекс. Взагалі, якщо ви чули про RetroArch, то в якомусь сенсі це він і є, але більше, краще, зручніше і точніше в налаштуваннях, а також з орієнтацією в першу чергу на апаратне програмне забезпечення дека, що гарантує ідентичний досвід на всіх консолях Valve, і як результат можливість швидко знайти в інтернеті інформацію стосовно роботи тієї чи іншої гри під час емуляції. Давайте ж нарешті розберемося з тим, як знайти, встановити і налаштувати цей EMUDECK. Звісно ж, все традиційно починається з переходу в режим робочого столу. Відкриваємо зручний для нас браузер і заходимо на офіційний сайт EMUDECK, посилання на який буде в описі до відео. Натискаємо на кнопку завантаження та серед доступних операційних систем обираємо Steam OS, а також безкоштовну опцію для завантаження. Після завантаження переміщуємо скачаний інсталятор на робочий стіл деку та запускаємо. Залишається лише трохи почекати, поки відбувається процес інсталяції, після чого перед нами з'явиться меню для початкового налаштування, в якому доступні два варіанти цього самого налаштування: легкий, який багато чого робитиме за вас, та кастомний, який дає більше контролю, і саме з кастомним ми розберемось. Першим ділом нам треба обрати, де саме зберігати роми або ж образи ігор. І якщо у вас немає карти пам'яті, то варіант лише один – на внутрішній пам'яті дека. Якщо ж карта пам'яті встановлена, то є сенс обрати її, оскільки переважна більшість ігор та й емуляторів старих консолей не потребують надто вже високої швидкості зчитування, і нормальної карти пам'яті їм цілком вистачить, а для кількох винятків з більш вимогливих консолей можна буде зробити окремі налаштування. Далі обираємо наш пристрій із запропонованих, вибір тут максимально очевидний, а після цього нам пропонують вибрати рівень інтеграції. Ось тут варто на хвилинку зупинитись. Високий рівень інтеграції означає, що кожна гра, що емулюється, буде додана до вашої бібліотеки окремо, як це реалізовано зі звичайними стімівськими іграми. В такого підходу є свої плюси, але якщо ігор багато, наприклад, у вас є якась колекція з 300 ігор для SNES, то це вже буде справжнє засмічення бібліотеки і необхідність витрачати додатковий час на сортування. А тому я пропоную обрати варіант з низьким рівнем інтеграції, який дозволяє додати до бібліотеки своєрідний лончер, в якому будуть зібрані всі ваші ігри, розбиті по платформам з можливістю кастомізації та зручними налаштуваннями, а при підключенні до зовнішнього монітора чи телевізора це все й взагалі виглядатиме як справжня консоль зі своїм власним інтерфейсом.
В будь-якому разі, після цього нам запропонують обрати, які саме емулятори встановлювати. Тут вже орієнтуйтесь на ваші ігрові інтереси. Особисто у мене основа — це емулятори консолей PlayStation, доповнені деякими старими системами по типу Dreamcast, SNES або ж Game Boy Advance. Після вибору емуляторів наступне вікно буде дуже схожим і пропонуватиме обрати конфігурацію цих емуляторів. Тут ми повертаємось до того, що я говорив раніше. Немає сенсу встановлювати емулятори по одному, як це колись робив я. Набагато простіше встановити і налаштувати все разом за один захід, а тому у вікні з вибором конфігурації вам не треба нічого міняти, якщо ви раніше й не встановлювали ніякі емулятори. Далі вам запропонують вімкнути опцію автозбереження і автозавантаження в старих іграх на вказаних емуляторах, яка по суті буде зберігати вашу гру кожен раз, коли ви з неї виходитимете, а при кожному запуску відновлюватиме зі збереженого місця. Чи потрібно вам це, або ж ви хочете мати досвід, максимально наближений до оригінального, цілком залежить від ваших власних вподобань. Далі буде дуже крута опція залогінитись в свій аккаунт з Retro Achievements. Для тих, хто не слідкує за емуляцією, варто зробити ліричний відступ і пояснити, що це таке. Отже, Retro Achievements – це по суті ціла система, яка додає в різні старі ігри, як мінімум включно до епохи PlayStation 2 та PSP, досягнення, які ви можете отримувати так, наче граєте на справжній консолі, ну або ж це можна порівняти з ачівками в Steam. Налаштувати все доволі просто. Спочатку вам треба зайти на сайт Retro Achievements, посилання знайдете в описі, та зареєструвати там аккаунт. Після цього повертайтесь до налаштувань EMUDECK та залогіньтесь в щойно створений аккаунт. Тепер на сайті буде відображатись ваша активність по мірі того, як ви гратимете в якісь старі ігри, де присутні досягнення. Так, досягнення доступні не для всіх ігор, а щоб дізнатись, для яких саме, треба на сайті спочатку відкрити категорію, присвячену потрібній консолі, а там же пошукати бажану для вас гру. Коли знайдете гру, обов'язково перевірте код диску, адже ачівки будуть працювати лише із зазначеними на сайті версіями гри, а тому алгоритм активації ачівок виходить наступний. Відкриваєте бібліотеку з потрібної консолі, знаходите гру, дивитесь потрібні номери дисків та дістаєте відповідний образ. Де його дістати, гадаю, розберетесь самі, але про всяк випадок нагадаю, що піратство – це зло, і вам точно не варто скачувати роми і образи дисків з сайтів, подібних до цих. Запам'ятали? Не скачуйте нічого з оцих от сайтів. Не треба. Ну а на цьому ліричний відступ завершено, і ми повертаємось до налаштування EMUDECK. Після логіну Retro Achievements вам запропонують обрати спосіб, яким заповнюватиметься екран, коли ви гратимете в ігри зі співвідношенням сторін 4 до 3. Далі будуть опції налаштування відображення ігор з консолей Sega та Nintendo, а також є опції використання різноманітних LCD та CRT шейдерів для більшої атмосферності в старих іграх. Ще буде можливість вибрати розкладку кнопок на певних контролерах.
Ну і нарешті перед вами з'явиться своєрідна підсумкова сторінка, де буде вказано всі обрані вами опції та те, що в подальшому буде встановлено і як налаштовано. Якщо ви не плануєте змінювати свій вибір, то просто натискаєте на кнопку «Далі» і нарешті розпочнеться повноцінне встановлення та налаштування EMUDECK. Це може зайняти добрі 5, а то й 10 хвилин, оскільки EMUDECK буде шукати все згадане раніше на відповідних сайтах, скачувати це і налаштовувати, таким чином створюючи вашу унікальну збірку, яку ви обирали під свої потреби. А тому треба буде трохи почекати, поки цей процес завершиться. Коли ж нарешті процес закінчиться, ви побачите, які саме емулятори було встановлено. Тепер настав час для того, щоб додати до цієї збірки те, заради чого вона й робилась, власне, самі ігри. Тут є як можливість додавати ігри вручну, так і в автоматичному режимі, а тому ми почнемо саме з першого варіанту. Для перенесення ігор на дек краще всього використовувати якийсь зовнішній носій, звичайно флешку або ж зовнішній жорсткий диск, який можна підключити по USB через перехідник, USB Hub або ж док-станцію. В принципі, можна навіть скинути всю свою колекцію через який-небудь Google Диск, але тоді доведеться ще й додатково все розпаковувати. Ну і зверніть увагу, поки що ми говоримо про додавання якраз ромів ігор зі старих систем по типу тієї ж NES або консолей Sega. Про додавання більш сучасних образів дисків з, приміром, PlayStation 3 ми поговоримо далі і в окремому блоку відео, бо там може бути своя власна специфіка для різних систем. Поки що у вас має бути підготовлена флешка або щось подібне з ромами стареньких ігор, звісно ж записаних з вашої власної консолі і ваших власних ігор, та ніяк інакше. В іншому випадку
Вийди отсюда, розбійник.
підключіть цю флешку до дека зручним для вас способом, відкрийте меню з'ємних носіїв через відповідний значок внизу справа та натисніть на кнопку «Змонтувати і відкрити». Тепер вам треба перенести роми ігор безпосередньо на Steam Deck. Для цього повертаємось до EMUDECK і натискаємо на кнопку, яка відкриє на деку папку, куди треба буде закидати ігри. Відкриваємо папку, підписану ROMs, бачимо добру сотню інших папок, кожна з яких відповідає конкретній консолі, а тому знаходимо серед всього цього різноманіття папок потрібну нам систему і перекидаємо роми ігор з флешки. Як ви бачите, зараз це на відео на прикладі Game Boy, Dreamcast та PlayStation 2. Звісно ж, в залежності від системи та розміру ромів або ж образів дисків, це може зайняти певний час. Після того, як ви перекинули безпосередньо ігри, не забудьте про файли BIOS, оскільки певні емулятори потребують і їх. Звісно ж, ви маєте зробити дампи BIOSів самостійно та зі своїх власних консолей, і точно не скачувати їх з сайтів, подібних цим. Повертаємось в папку, відведену під емуляцію, і цього разу відкриваємо папку BIOS. BIOS потрібні для роботи таких консолей, як Nintendo DS, Sega CD та трьох видів геймбоїв. Sega Saturn потребує аж два BIOS для різних регіонів, PlayStation 1 та 2 потрібен лише один BIOS, власне по одному на консоль, Ну і для оригінального Xbox знадобиться ще аж три файли. Закінчивши з додаванням біосів, можна нарешті повернутися до EMUDECK, швиденько пройти наступні меню і перейти в Steam ROM Manager. Тут є ціла купа різних меню, зокрема можна змінювати налаштування, які ви обирали раніше. Також можна відкрити список встановлених емуляторів і як встановити ще якісь, так і налаштувати вже встановлені, але цим ми займемося пізніше і у випадках з окремими консолями. Якщо у вас небагато ігор для емуляції і ви хочете, щоб кожна гра відображалась у бібліотеці окремо, то для цього треба відкрити меню Steam ROM Manager зліва, зняти галочку для всіх систем і обрати тільки ті ігри, з яких ви хочете додати для відображення в бібліотеці Steam. Також тут, до речі, є опція відображення емуляторів безпосередньо у бібліотеці, щоб для їх налаштування не треба було кожен раз переходити в режим робочого столу. Після того, як ви зробили вибір, достатньо натиснути внизу на кнопку Add Games, далі Parse, і перед вами відкриється список всіх ігор з обраних систем, до яких буде додано необхідні для бібліотеки зображення. Якщо ви не хочете додавати кожну гру, є можливість виключити окремі тайтли, ну а також поміняти обкладинки. Після виключення ігор зберігаємо список, повертаємося до загального списку та натискаємо на кнопку Save to Steam. Тепер всі обрані ігри будуть додані до Steam та запускатимуться як звичайні ігри, кожна через свій відповідний емулятор. Але якщо у вас дуже багато ігор і ви не хочете засмічувати бібліотеку емуляторами, або ж хочете мати окремий зручний лончер для всього, що будете емулювати, то є інший варіант, яким особисто я і користуюсь, та рекомендую і вам. Для цього переходимо в пункт меню Manage Emulators, гортаємо до самого низу і знаходимо Emulation Station та натискаємо Встановити. Після встановлення цей лончер налаштовуватиметься безпосередньо в режимі SteamOS, тому нарешті можна закінчити з режимом робочого столу і перейти в ігровий режим. Але перед цим варто видалити інсталятор EmuDeck з робочого столу, тим паче, що в нас вже є ярлик для запуску програми. Повернувшись в ігровий режим, відкриваємо бібліотеку, гортаємо до вкладки «Не зі Steam» та бачимо, що там з'явились як всі ігри, які ми обирали, так і безпосередньо емулятори, а також лончер Emulation Station. Тепер ви можете обрати будь-яку гру з доданих, запустити її як звичайну стімівську, і вона одразу ж працюватиме через потрібний емулятор. А якщо ви в налаштуваннях вімкнули автозбереження для старих ігор, то достатньо буде одночасно натиснути кнопку Select і Start, щоб закрити гру, зберігши поточний стан, після чого, відкривши її знову, можна буде продовжити з того місця, де ви до цього зупинились. Тепер давайте повернемось до Emulation Station. Після відкриття ви побачите всі консолі, ігри для яких ви додали у відповідні папки на деку. Обравши потрібну консоль, вам відкриється список всіх ігор для цієї консолі.
Загалом Emulation Station зі старту виглядає непогано, але для найкращого досвіду ви можете зайти в місцевий магазин тем і обрати ту, яка вам сподобається найбільше. Крім того, ігри не обов'язково мають бути представлені в вигляді простого списку, адже бібліотека може виглядати достатньо детально. Щоб все чудово відображалось, вам треба відкрити меню, обрати там скрепер, вибрати функцію пошуку матеріалів по іграх, в яких відсутні дані, а також можливо обрати лише конкретні консолі. Після цього треба буде трохи почекати, в залежності від того, наскільки багато у вас ігор, і кожна гра отримає повноцінний опис, обкладинку та навіть своєрідний трейлер, не говорячи вже про додаткові матеріали типу ігрових мануалів. Давайте тепер повернемося в режим робочого столу і подивимося на те, що ще може робити EMUDECK. Перше, що нам доступно в меню, це можливість побачити деякі новини зі світу емуляції та ознайомитись з новими емуляторами, якщо такі з'являються, або ж оновити вже наявні, оскільки оновлення виходять регулярно. Крім цього, ви можете розширити список доступних платформ, встановивши більше емуляторів, а також налаштувати вже встановлені, про що трохи згодом. Окремим пунктом йде EMUDECK Store, де ви можете завантажити різні homebrew, тобто нові неофіційні ігри для ретро-консолей, створені ентузіастами. Так, якщо ви раптом не знали, те, що консоль може вже пару десятків років не підтримуватись самим виробником, ще не означає, що немає людей, які б не робили ігри для цієї консолі, і це цілий окремий світ таких собі ретро-новинок. Steam ROM Manager дозволяє додати ще якісь ігри з емуляторів у вашу бібліотеку Steam, якщо ви захочете трохи оновити колекцію. Emulation Station, до речі, підтягує всі додані в папки на деку ігри автоматично, але треба буде завантажити для них обкладинки і все інше через скрепер. Якщо ж ви не зайшли в свій аккаунт Retro Achievements при встановленні EMUDECK, то зможете це зробити з окремого пункту меню. Ну а якщо ви купили карту пам'яті і тепер хочете перенести всі ігри з внутрішньої пам'яті дека на неї, то й для цього є окремий пункт з так званою міграцією. Працює це, до речі, і в інший бік теж. Для тих, в кого є чимало образів дисків, що займають немаленьке місце в пам'яті, присутній окремий інструмент для стиснення даних, що дозволить звільнити трохи пам'яті і в процесі не турбуватись про сумісність стиснених образів з емуляторами. Ну а якщо ви забули закинути якийсь образ BIOS, то BIOS Checker дозволить це швидко перевірити. А пам'ятаєте моє попереднє відео про Deck, в якому я розповідав про плагіни для дека? Якщо не пам'ятаєте, то посилання знайдете в описі. Так от, там я згадував за такий плагін, як EmuDecky, і встановити його можна саме через EmuDeck, щоб потім керувати деякими опціями емуляції прямо зі зручного бокового меню. Зокрема, тут можна увімкнути чи вимкнути опцію автозбереження, налаштувати співвідношення сторін екрану для певних консолей, або ж обрати конкретну консоль і подивитись команди клавіш, доступні для неї через емулятор, наприклад, комбінації клавіш для швидкого збереження і завантаження. Наче з загальними налаштуваннями та роботою EmuDeck розібрались, тепер давайте трохи ближче поглянемо на деякі емулятори та те, як покращити їхню роботу, і зосередимося в першу чергу на Sony.
PSX або ж емулятор першої PlayStation загалом не потребує якихось особливих налаштувань. А от в PCSX2, який потрібен для запуску ігор з PlayStation 2, я б все ж радив зайти в налаштування і виставити щось подібне, щоб отримати покращену графіку, якщо тільки ви не хочете грати з оригінальною піксельною кашею. Також варто виділити ще пару моментів. Щоб нормально працювали ачівки з Retro Achievements, варто в самому емуляторі залогінитись зі своїми даними, або ж навіть використати щось типу власного унікального ідентифікатору, який можна знайти в профілі на сайті. Ну а якщо вам все ж мало графіки, яку емулятор підтягує самостійно, то є рішення у вигляді паків текстур, створених різними ентузіастами, що здатні помітно покращити чимало елементів в іграх, зокрема інтерфейс. Щоб скористатися подібними покращеннями, вам спочатку треба зайти в ось цей документ з опису відео, де в одну таблицю зібрано практично всі графічні паки для ігор з PlayStation 2, знайти там потрібну вам гру і обрати та завантажити один з доступних паків. Після цього спочатку треба переконатися, що пак має потрібну структуру. Спочатку папка з кодом диска потрібної вам гри, а в ній ще одна папка з назвою Replacements, в якій будуть покращені текстури. Розміщуємо це у відповідній папці на деку, призначеній для текстур. Відкриваємо емулятор та активуємо ось ці опції, після чого в грі мають використовуватись завантажені вами текстури. Ну і останнє, що варто зробити з налаштуваннями PCSX2, зайти в налаштування гарячих клавіш, підключити до деку клавіатуру та призначити Escape на відкриття меню емулятора, а Space на відкриття меню досягнень. Навіщо це робити, я поясню пізніше. Ну і клавіатуру далеко не ховайте. Далі переходимо до налаштувань PPSSPP, емулятора, ви не повірите, PSP. Тут також залазимо в налаштування і покращуємо графіку. До прикладу, для дека можна виставити ось так. Також не забуваємо логінитись в Retro Achievements. Якщо бажаєте додатково покращити графіку, то для PSP теж є текстур-паки. До прикладу, їх можна скачати тут. Після завантаження поміщаємо їх у відповідній папці на деку і робимо ось такі налаштування в емуляторі, щоб текстури відображались в грі. Наостанок знову підключаємо клавіатуру, заходимо в налаштування гарячих клавіш та призначаємо Escape для відкриття меню емулятора, а Space для прискорення емуляції. Наступна на черзі PlayStation 3 та її емулятор RCPS3. Тут вже все набагато складніше, бо мало того, що консоль помітно потужніша за PS2 та PSP, так ще й через особливості її архітектури емуляція даної консолі – це та ще срака. А тому не очікуйте, що кожна гра нормально працюватиме, тут все індивідуально. Щось дійсно чудово емулюється в 50-60 FPS, а щось видасть вам від сили 10-15 кадрів, тому якихось загальних порад по налаштуванню емулятора не буде, оскільки для кожної гри доведеться робити свій власний пресет.
Натомість розберемося, як взагалі сюди додавати ігри, бо спосіб просто закинув образ диска і воно почало робити, далеко не завжди працює. Особливо, якщо ваш образ походить з одного з тих сайтів, на які ви в жодному разі не повинні були заходити. У випадку з цими образами потрібно провести попередню роботу, а саме скачати ось ці утиліти, посилання на які буде в описі, потім зайти на ось цей сайт і за номером вашого диску скачати відповідний ключ. Далі запустити патчер, обрати образ диску та скачаний до нього ключ і пропатчити образ. Після цього запускаємо ISO Tools, обираємо пункт ISO Crypto, обираємо наш образ диску і чекаємо, поки програма зробить його розшифровану версію. Тоді залишиться тільки обрати Extract ISO і дочекатись, коли образ буде розпаковано. Уже в такому вигляді його можна зберігати і переносити на дек, розміщувати у відповідній папці, ну і, звісно ж, емулювати. Ну і не забуваємо зайти в меню гарячих клавіш і з підключеною клавіатурою закріпити за клавішею Escape відкриття меню. Коли перейдете в режим робочого столу, то відкрийте налаштування контролера в Emulation Station та прив'яжіть одну з задніх кнопок до клавіші Escape, а іншу до Space. Таким чином ви зможете зручно відкривати меню емуляції однією тією ж кнопкою в різних емуляторах консолей від Sony. З Sony наче трохи розібрались, а тому час згадати ще одного великого гравця на ринку консолей і поговорити про Час згадати про
Objection!
Nothing's happened yet.
Sorry, I got excited.
А знаєте що, я краще залишу це для іншого відео на тему емуляції, а тому якщо вам цікава емуляція GameCube, Wii, Wii U чи Switch, дайте знати в коментарях. Можливо, випустю другу частину до поточного відео. А на цьому поки що все. Сподіваюся, я зміг достатньо зрозуміло розписати процес встановлення емуляторів на Deck та їх налаштування. Ви тим часом напишіть в коментарях ігри, з якої консолі ви найчастіше емулюєте або ж плануєте емулювати, та які саме тайтли. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку за підписки і донати висловлюю ось цим чудовим спонсорам, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо і ви хочете підписатися або закинути пару копійчин, то в описі до відео знайдете посилання на Донателло та банку Моно, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають в просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Станеш на шляху в піратів, і тобі прийде кінець. Проведе нас крізь препони капітан Джек Горобець. І нехай шлях небезпечний, ми досягнемо всіх цілей, в долі ми на прицілі, так вперед, екіпаж.